Всім привіт! Так, і я вже зробив собі окучник, підгортач, хто як називає. Зробив я не, щоб не регулювався. Суто було по шістдесят сантиметрів. Це суто зробити рядки і підгарнути картоплю. <clears throat> Так що я думаю, що буде добре. Пробувати я вже пробував. Але ж не на ораному городі. Просто так, то що треба регулювати глибше, ну, уклон. Це так не попробуєш. Ну, я попробував просто, чи йдуть за колесами, ну, крайні ці е, ряди. Чи попадає все нормально. Все добре сходиться. Покрасив тільки що. Колеса я ще не, не, ну, не прикручу так, як має бути, треба шпильку прирізати. То що краска просто поставив би вони були тут на місце. Буде лише регулюватися плужки, висота і все. А як такі, ну, щось не буде получатися, це ніколи не пізно відрізати, поставити, щоб регулювалося. Але я думаю, що це не буде класти. <clears throat> Труба вісімдесят на вісімдесят. Ці головна і така поперечка. Ці вісімдесят на сорок. З цього я зробив ну, з полоси грубої, восьмерки, по-моєму. Ну, ці, ці шістка, це кругом восьмерка. Тут восьмерка, а тут, по-моєму, теж шістка. Колеса я купував в інтернеті. Не було з чого зробити, я був би зробив самий. двадцять сантиметрів має висоту колесо. Вони були на втулках. Я переробив на підшипники. Коротше, знайшов дві трубку, якраз підходила сюди. Е, цю, до токаря, щоб підшипник входив в середину. Там чуть-чуть треба було, така якраз трубка попалась. І чотири такі втулки виточив, обварив і вже є на підшипник. Це з профільної труби двадцять на сорок. Я думав, що не треба регулювати. Як і регулюється цим. Може, я не правий, але пробував, вроді все виходить. А як треба буде, я перероблю.
Так що я думаю, що все буде добре. Плужки купував польські. Робити невигідно. Якщо є з чого робити такий от матеріал колишній, то можна зробити. Плужок, плужок один дев'ятсот гривень. Був по п'ятсот, то я не робив, але <laughs> зробив по дев'ятсот тоді. Тримають, то фіксують плужки болтом шістнадцять міліметрів діаметр. Болти моцні, калені. Та, в принципі, тут не треба такого. Але я просто люблю, то було раз зробив і забув. І на все, як то кажуть. Трубу теж можна було і тончу дати. Бо на заводських тонча, то і робить все. І так кажуть, опять люблю зробити, би то було на роки. Тут так само двадцять на сорок, тут п'ятдесят на п'ятдесят, стінка двойка. Оці труба вісімдесят на вісімдесят і ці стінка тройка. Так що тут ще треба мені просверлити діру більшу на, на двадцять на палець. І буде заглушки поставив з двох сторін. Там ще треба буде поставити, теж маю заглушки зсередини тут. Треба буде зняти, треба трошки буде підпиляти, бо не, не влазається. Ну, то ще краска свіжа, не хочу зараз. Покрашено так. Не дуже важно, але це не Мерседес. Як треба, в будь-який час можна перекрасти. Коліс, я думаю, стане висоти їх, що буде все добре. Довжина лапи, може комусь треба, це є двадцять п'ять сантиметрів. Тому, ну, чим біль, ну, довше робити, е, я думаю, що не добре довше робити. Бо зараз так, якщо будуть робити на рядки, передком вильнув, наприклад, чи вліво, чи вправо, хоч трошки. А чим довше, зразу е, кривляться ряди. Думаю, як найкоротше, так рівніше будуть ряди робитися. Така моя думка, ну, в принципі, по логіці так і є. <clears throat> От і все. Кому сподобалось відео, кладіть лайки. Дякую всім, хто підписався, хто дивиться мій канал. Всім добра.